Доброго доброго дня. Давайте з вами подивимося такий розклад, якого чоловіка подарує доля. Якого чоловіка подарує вам доля? Так, ну що, поїхали. Якого чоловіка подарує доля? Ой, сонце. Радость, счастье, взаимопонимание, гармония. А вот. І такий чоловік, я вам хочу сказати, ну, сонце в нас відноситься до огняних стихій. Дивіться, король жезлов, тільки сказала, <laughs> до огняних стихій. Значить, мужчина буде харизматичный, мужчина будет уверенный в себе, мужчина будет страстный, горячий. А можливо, даже прорисуется, что мужчина будет огненных знаков или по солнцу, или по асценденту, да, по луне огненного знака мужчина. Мужчина, з яким буде хорошо. Колесо судьбы, старший аркан, два старших аркана, солнце и колесо судьбы. Цей мужчина вам по судьбе, девчоночки. Мужчина по судьбе, мужчина — це у нас удача, судьбоносные перемены в жизни. З цим мужчиною, який прийде до вас в життя, доля говорить. І це ж, бачите, колесо судьбы, судьба вам і говорить, цей мужчина, король жезлов, він прийде в вашу судьбу, він вам все поміняє, поміняє вашу жизнь, переверне її з ног на голову. Вот, ви себе почувствуєте знову такой, знаєте, любимой, желанной, независимой, такой горячей женщиной. Ви будете, ну ви, короче, з цим мужчиною ви розцвітете, розумієте? Він в ваше життя принесе сонце. Можливо, хтось із вас, знаєте, вже руки, як то кажуть, опустив і вже думає: а, сама та й сама там, или тяну та й тяну. Уже нема на моєму віці, да, такого мужчини і такого, ну, не встрічу, да? Попроще говорить, по-простому, вже не здибаю, да, такого мужчинку. А нет. Судьба сделает вам обалденный подарок. Вот, в ваше життя прийде мужчинка, независимый, горячий, страстный, уверенный в себе, веселый, харизматичный. Можливо, в когось даже прорисується, що мужчина уже со статусом. А вот, і якщо молода особа, ну, молодий чоловік, молодий хлопець, він буде не по годам старше, з яким ви не соскучитесь. Вот, у когось може ще бути так, що людина буде при погонах, як то говорять, воєнний, вот, такий мужчина, от, в общем, як вам сказати, не тяп-ляп, понимаете, не тяп-ляп, а так, що сказав, сделал, сказав, я зараз буду, да? І він до вас приїхав через 5-10 хвилин, сказав, я зроблю, і він зробить, понимаете, він гори ради вас переверне. Такий мужчина іде в ваше життя. Він як сонце, і по колесу судьбы це ваша судьба, іде в ваше життя, дівчоночки.
Так, а що ж ти принесеш? Що ж ти принесеш? Що ти дасиш? Що ти принесеш з собою? Розказуй. Що ти з собою принесеш? Що ти принесеш? Так. Четвірка кубків. Ну, він принесе, понимаете, любов, стабільність. Вот. Ну, буде таке, у нього, знаєте, таке буде состояние. Четверка кубков вообще, коли в тебе вже все є, переповнено, понимаете, эмоции, любви, ну, стабільність во всьому, понимаете? І вже таке буде состояние, ну, наче що все є, все добре, ну, що-то отак мені чуть-чуть скучновато. Вот, і він вривається в ваше життя скоро. А вот, получается, що ваша вот эта жизнь, як я вам до цього говорила, що ви вже рукою махнули, а вот уже думаєте, а, живу, живу, у мене там є все как бы стабільно, доход, ви от живете отак. Бачите, живете там собі своєю жизнью, ніхто нікуди не спішить, как говорится, но він прям, цей мужчина, вривається в ваше життя. Потому що восьмерки жезлов це вот, вот-вот, 8 тижнів, може бути. Ну, 8 місяців я не скажу. Ну, може, в когось і прорисується 8 місяців. Дивіться, 8 місяців це вже окончательна дата, коли ви з цією людиною вже прям офіційно заключите брак. Вот. Ну, чекайте, тому що известие буде ось на порозі, в скором времени. Це такі события происходят молниеносно. Прям ця людина буде вриватися в ваше життя, що ви навіть не ожидаєте. І цей мужчина, він просто переверне вам ваше життя. І ви то дивіться, ви дама мечей, ви така будете. Вот, він вам принесе, знаєте що? От ви зараз така независимая, я на эту карту говорю, снежная королева, да. Нікого до себе не підпускаєте, независима, знаєте собі ціну, все расчетливо, все знаєте наперед. Спочатку ви там собі думаєте, розплануєте, потім тільки дійствуєте. Но з цим мужчиною, який ворветься в ваше життя, вот, можливо, ви на самом деле і в глибині душі не така от, просто вас жизнь заставила стать такой вот холодной, расчетливой. Значить, у вас в житті було дуже багато предательства, дуже багато нехороших людей, які, ну, вплоть до того, що навіть чоловіки, можливо, був у вас і брак, і не один брак, можливо, навіть друзі предавали, і того ви стали такою, понимаете, вот этой снежной королевой. Живете ради себе і ради своєї сім'ї. Вот. І от таке ваше життя виходить, ну, по стандарту. Дом, робота, сім'я, там, діти, общення з дітьми, там, внуки, все. І ви ні до кого до себе не підпускаєте з мужчин, тому що ви обпеклися. Но цей мужчина, він в ваше життя, він просто влетить і ворветься. І ваша вот эта вот жизнь <laughs> разлажена, що в даний момент, вона просто закончится.
І цей мужчина, він просто переверне ваше життя, поміняє з ног на голову. І ви заново зробитесь той, знаєте, дівчинкою, той такою радой, щасливою. І при ньому, при цьому мужчині, у вас уйде вот эта снежная королева уйде, спаде з ваших плечей, вот это, то, що ви тянете на собі, вот эта вся відповідальність. Ви при ньому просто станете такой, знаєте, именно при ньому нежной, ласковой, такой домашней. Вот, ну, такой, знаєте, лагідной по-українськи. Вот, в общем, девочки, ваше життя з цим мужчиною сильно поміняється. Я вам хочу сказати, що як би ви там не відстранялися, як би ви від нього там, знаєте, аби ви холодна, закрита в собі, тому що ви собі вже придумали, що все, хватит, не хочу більше опікатися, не хочу більше вот, слез і всього остального, живу собі та й живу. Размеренно, но цей мужчина, він все одно вас доб'ється, тому що він вам по судьбі. Я ж вам кажу, це для вас буде як така шокотерапія у вас. <laughs> Все перевернется с ног на голову. Так, і що карти вам советують? Що карти советують? Ну, бачите, яка класна карта. Королева кубков. Я же говорю, ви будете любимой женщиной. Карти вам советують, що якщо вам в вашому житті прийде мужчина по судьбі, ви його сразу побачите, дівчатки, тому що цей мужчина, він буде добиватися вас. Він у вас побачив цю таку любимую, нежную женщину, його королеву, і ви будете любима. Ви при цьому мужчині будете любимою жінкою. Він для вас буде отак, знаєте, по щелчку. Я хочу то там, допустим, да, він вам, ради Бога, сонечко, все, що ти хочеш. В общем, життя, девочки, йде настоящий мужчина. Вот так вот. Все буде добре. Відкриваються нові дороги, нові путі. Дивіться, число 8, 8 днів, 8 тижнів, можливо, у когось 8 місяців. Ну, на 8 місяців, вам говорила, вже буде геть офіційна роспись. Вот, і дивіться число 8. 8 годин, 8 числа може даже бути. Вот так от чекайте, дівчоночки, все буде добре. Всіх благ вам, миру нам, бережіть себе. Пока-пока.